Із реформами, які запровадив князь Данило, князь і король Данило Романович у своє військо, найбільше пов'язують можливі запозичення східних елементів. Тобто йдеться про використання спеціального захисту для коней, шкіряних кояр, йдеться про появу і використання шаблі та деяких інших таких військових новинок. Хоча тут варто згадати, ця теорія от про запозичення східних елементів до війська, вона все ще потребує такого, ну, більшого обґрунтування. Данило, можливо, не став організатором важкоозброєної кінної дружини, але станом на тринадцяте століття завдяки своєму досвіду, завдяки своїм військовим умінням, він, зрештою, міг витискати максимум із такого, такої військової організації, де основною ударною силою був важкоозброєний кінний воїн.
На підкріплення репліки нашого фахівця дозволимо собі зацитувати фрагмент праці Володимира Гуцула, який обстоює позицію, що важкоозброєна кіннота Галицько-Волинської держави була нічим іншим, як традиційними західноєвропейськими рицарями і нічим від них не відрізнялася.
Серед згадок про ту чи іншу зброю у тексті Галицько-Волинського літопису кількісно переважають спомини списа сімнадцять разів та меча п'ятнадцять разів. Така увага джерела, котре присвячене здебільшого життю тогочасної руської еліти, до цих предметів озброєння, може говорити про їх найширше поширення серед руських військових ноблів і комплексне використання на полі бою. Спис у руках вершника – автоматична ознака елітарності бійця, оскільки в добу середньовіччя далеко не кожен мав час та можливість опанувати надзвичайно складну техніку бою на списах верхи. Комплексне використання списа з мечем у кінному бою в Європі тринадцятого століття так само характерне лише для рицарського гарнітуру озброєння. Причому і меч, і спис, адаптований до кінного бою, в той час були зброєю виключно рицарською. Спис використовувався рицарем для таранної атаки, а меч для подальшої рукопашної сутички.